Ідуть свята, будьте обережні, бо в церквах є, роблять, щоб людина була нещаслива. Дивіться, будьте обережні, щоб до вас ніхто не дотрагувався. Дивіться, гадаю на дідових картах. Дивіться, які маленькі, гарненькі. Манюні, гарнюні. Так, для дівчаток на розових картах. На ці дні буде хороша встреча, будуть розговори з рідними. Хто жде зустрічі з королем, то буде, обов'язково приїде. В принципі, хороший розклад. Так, на мужчин. Хто собирається їхати, поїде на Пасху. Бачите, на голубеньких картах. А хто собирається додому, приїде. Приїде, ну тільки приїхати, ну приїде чуть після Пасхи приїде до своїх любимих, до жінок. Поганого на ці дні не бачу взагалі. І дивіться на охотничих картах, на дідових. Дивіться, які карти. Дивіться, які. Так, карта на Пасху для жінок. Разговор і зустріч для чоловіків. Для чоловіків дорога і радісна новина. Все буде добре, дорогенькі. Підписуйтесь на мій TikTok, на мій YouTube. Це тільки для моїх підписчиків. Ставлю оберіг на вас, щоб ви були невредимі ці дні. Все буде добре. Нік телеграма в цьому описанні. WhatsApp за особистими розкладами.